Любі друзі, вітаю у нашому ляльковому театрі. Пропоную сьогодні подивитися виставу за казкою Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». І так, ми починаємо. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повиває. Сів зайчик під кущем, простяг свої лапки до місяця і просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика, він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи». Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився у стіг, виглядає і усміхається. До місяця каже: «Спасибі тобі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі».